Святослав Вакарчук сьогодні зізнається, чому він зараз на Донбасі, пригадує покійного батька, якому сьогодні мало б виповнитися сімдесят шість років. А також каже, що дало йому мотивацію і навіть врятувало його під час війни. Дочекайтесь подробиць за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Отже, я нагадую, що Іван Вакарчук, колишній ректор Львівського національного університету імені Івана Франка та колишній міністр освіти, помер у сімдесятитрирічному віці. І сьогодні, шостого березня, йому могло б виповнитися сімдесят шість років. Цього дня син знаменитого діяча, відомий український музикант Святослав Вакарчук, вирішив згадати слова, які за життя завжди повторював йому мудрий батько. Тато фронтмена культового українського гурту «Океан Ельзи» помер четвертого квітня двадцятого року. Однак зірковий син зберігає і прославляє пам'ять про нього, запевняючи, що саме Іван Олександрович зробив його людиною, яку ми всі знаємо. Спогадами про батька артист поділився в Інстаграм. Вакарчук розкрив, яку фразу покійного батька досі згадує, зробивши її буквально своїм життєвим кредо. Цього дня був би день народження мого тата Івана Вакарчука. Завжди згадую його слова. Як можеш чимось не займатись, не займайся. Роби лиш те, чого не можеш не робити, написав музикант. До речі, Іван Вакарчук, так, Святослав назвав свого новонародженого сина в честь пам'яті свого батька. І керуючись саме цим правилом, Вакарчук, як розповів він сам, їздить у найгарячіші точки фронту, підтримує наших захисників і невпинно волонтерить. Ось і зараз свого тата виконавець згадує на Донеччині. Саме тому я зараз тут, на Донбасі, з нашими захисниками та захисницями. Буду їздити сюди стільки, скільки потрібно. До перемоги, написав Святослав.
Всім привіт! Ми зараз знаходимося в українському місті Бахмут. А, тут гаряче, але воно не скорене, як і вся Україна. А, герої, які захищають Бахмут і всі інші українські міста і села, не просто герої, а це люди, які вже увійшли в історію. Велика честь бути поруч з ними. Нехай кожен залишається живим і неушкодженим і повертається переможцями до своїх родин, а перемога точно за нами. Слава Україні!
Героям слава!
І ось таку світлину Святослав опублікував сьогодні в Інстаграм, що саме перебуває в Донецькій області. Ви знаєте, я не здивуюся, якщо він дійсно в Бахмуті, адже сам бачив Святослава під час Революції Гідності. Тоді, в ту ніч, коли був штурм Беркуту з Грушевського, я був на Майдані і зустрів в той, в ту ніч, страшну ніч, Святослава Вакарчука. Можете вірити мені, можете ні, але Святослав брав участь у штурмі. А далі йдемо, друзі, до новин. Також Вакарчук поділився, що дало йому мотивацію, власне, вижити під час страшного повномасштабного вторгнення. Він розповів про своїх дітей, що, власне, батьківство врятувало його під час війни. Я радий дуже за Святослава, адже він сьогодні виховує півторарічного сина Івана та піврічну дочку Соломію. Музикант розповів, що народження спадкоємців дуже допомогло йому в такі непрості часи. Це надало співакові додаткової мотивації боротися за перемогу, щоб малюки росли у вільній та незалежній країні. У коментарі для ен ве фронтмен гурту «Океан Ельзи» пояснив, що батьківство не змінило його фундаментально, але зробило щасливіших і врятувало його від депресії, адже у нього з'явився ще один вимір і фарба в житті. За його словами, усвідомлення того, що вдома чекають діти, змінює картинку світу під час війни. З'явився ще один вимір і ще одна фарба в житті, можливо, найважливіша, але саме по собі воно мене не змінило, батьківство. Воно лише додало плюси до сприйняття світу. Насправді мені дуже допомагає той факт, що народилися дітки. Це дає шалену мотивацію. Я переживав, що це може бути обтяжуючим фактором під час війни, але це навпаки допомагає, зазначив Святослав. Він не заперечує, що рідко бачить Івана і Соломію, бо дає благодійні концерти і їздить на фронт, щоб підтримати бойовий дух зе ес у. Але вокаліст чітко розуміє, навіщо йде на це. Він не хоче, щоб його син у майбутньому відчув собі те, що е, таке служити в українській армії. Звичайно, хотілося більше бачити дітей, каже Святослав, але для того ми всі сьогодні воюємо. Для того кожен робить все, що вміє. Для того я їжджу на фронт і намагаюся прискорити перемогу, щоб мої діти в майбутньому не знали слова «війна», а мій син, якому зараз рік та вісім місяців, не йшов воювати. Резюмував виконавець хіта «Я не здамся без бою». Кожен концерт Вакарчук закінчує ось цією піснею «Все буде добре».
Це пісня, я не можу без неї, це традиція. Навіть коли я одну пісню співаю, я мушу її заспівати. Це пісня побажання, якщо хочете, вберіг всій Україні, всім вашим родинам і, звичайно, кожному з вас. Пісня, яка називається «Все буде добре».
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався і йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію, сильну як любов, що все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.